Нова шахрайська схема активно поширюється месенджерами волинян. Лише за ці вихідні довірливих земляків шахраям вдалося ошукати близько на півмільйона гривень. Загалом вам пишуть у месенджер з незнайомих номерів і пропонують заробити. Ба більше, спочатку навіть платять невеличкі гроші. І ось, коли жертва вже цілком повірила в те, що це реальний заробіток, починається найцікавіше. Пропозиція заробити грошей, просто ставлячи вподобайки в інтернеті, буквально засипала месенджер волинян. З невідомих закордонних номерів вам напише Наталія, Аня чи Айша і запропонує заробити великих грошей мало не за просто так.
Добрий ранок. Чи можемо ми порадити вам роботу, тому що нам потрібно набрати більше персоналу?
Нове завдання випущено. Підпишіться на робочий канал, щоб виконати завдання. Надішліть його мені знімком з екрана.
Все, що вам потрібно, це ставити лайки та зірки нашому готелю щодня. Ми платимо від чотирьохсот до восьми тисяч п'ятдесяти гривень на добу.
Наша місія проста. Підписавшись на певну пісню, ви можете отримувати сто гривень, і у вас будуть різні завдання, над якими ви будете зосереджуватися щодня.
Не поспішайте відмовляти. Ви можете почати з виконання тестового завдання, яке може вас зацікавити та принесе вам додатковий дохід.
Лучанину Тарасу надійшло подібне повідомлення ще п'ятого листопада.
Написала людина аля від Гуглу, чи не хочеться заробляти великі гроші.
З невідомого номера, так якийсь?
Там, з невідомого номера, так. Я пишу, типу, ну, можна було б. Ну, думаю, спробую. Хотілося спробувати, що це таке. Ну і пишуть там мені, скидають сайт, е, кажуть зайти, поставити п'ять зірок і написати якийсь хороший відгук. Я, типу, це все зробив і сказали, що це сто гривень я зароблю.
Скільки за це?
Я скидаю цей скрін, дійсно, що я от виконав завдання. Вони сказали, все ок, да, типу, все добре, ви заробили сто гривень.
Опісля, як скинув скрін на підтвердження того, що виконав завдання, дійсно лучанину надійшло на рахунок сто гривень.
Потім, щоб далі заробляти, типу, написали, треба вам скинути п'ятсот гривень, щоб купити базу завдань.
А що за база завдань?
Ну, після оплати я б це побачив, але я не купився на це і не скинув гроші їм.
Заробити великих грошей пропонували і мені. Запропонували ставити лайки в дописах в інтернет-магазині. За це обіцяли від шістсот до дев'яти тисяч гривень. Проте комунікація наша не вдалася і згодом менш ніж за добу аккаунт цей був видалений. Цікаво, що номери телефонів іноземні. За їх кодами дізнаємось, що походять вони, наприклад, з Гондурасу, однієї з найвідсталіших країн Центральної Америки, з Нігерії чи Республіки Того, що знаходиться в Західній Африці.
Як зауважили в поліції, не всі волиняни, яким надходили пропозиції так званих заробітків, не повелись на них, оскільки лише за минулі вихідні в області за цією схемою було ошукано людей на загальну суму біля п'ятсот тисяч гривень.
Вам пишуть із закордонного номеру псевдоработодавці із пропозицією заробити гроші, виконуючи їхні завдання. Вони долучають вас в групу з їхніми менеджерами і там вам дають завдання ставити вподобання під певними постами в соцмережах або ж під товарами в інтернет-магазинах, таким чином піднімаючи їхній рейтинг. За це вони і справді можуть вам перерахувати сто, сто п'ятдесят, двісті гривень, таким чином викликавши у вас довіру. Адже наступне завдання буде полягати у тому, щоб вкласти свої власні фінанси, наприклад, у бронювання номерів в готелях, і таким чином обіцяють повернення коштів з процентом. Ось на цьому етапі люди й стають жертвами шахрайських дій, тому що їхні гроші вже до них не повертаються.
Підступність цієї шахрайської схеми полягає в її, на перший погляд, реалістичності. Невеличкі гроші дійсно спочатку надходять вам на рахунок. Проте все одно ці зароблені у шахраїв сто гривень доведеться повернути ще й з надлишком. Але це в тому разі, якщо ви поведетесь на пропозицію і надішлете їм свої гроші з надією заробити з легкістю ще більше в майбутньому. Правоохоронці закликають пам'ятати, що не варто довіряти обіцяним захмарним прибуткам, не перераховувати своїх коштів на невідомі рахунки і ніколи не повідомляти сі ві кодів своїх платіжних карток. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.